Так, у нас сьогодні невелике свинське переселення. <laughs> Свині, підйом. Підете, підете у новий хлів. Давайте. Фу, одна пішла, а друга в нас ганяє по садках, по городах кругом. <laughs> Ну що, дорогі, привіт ще раз. Ось, здається, хустку змінила. І нове відео насправді ні, насправді все набагато складніше. Минуло уже більше половина дня. По обіді, напевно, що десь на, на четверту годину уже годинник повертає. От, пообідали і до роботи. <clears throat> Хоча мені можна було вже сьогодні не робити, якщо чесно. <laughs> Заробила. <laughs> Жартую. От. Ну, але таке. Підемо працювати. Юрик мій довбеться цілий день, довбеться, щось довбеться біля Ах, трактора. Юра, що там?
Все добре.
Точно?
Ага.
Каву п'єш?
Да, кольцо забув поставити.
Кольцо забув поставити? <laughs> Всього то діло, кольцо не поставив. А далі чого мовчиш?
<laughs> Казав куме, а це точно ми пів трактора розбираємо, щоб лампочку замінити. Так і тут.
Ой, так, Юра, що це йти робити?
Не знаю, я ще нічого не буду робити.
Чого?
Бо я скоро буду багатий, а ви чуть бідніші. <laughs> Отак.
Чого?
Бо так, бачиш, вже трубку поставив.
Ну, одним словом, Юра в мене, як завжди. Ой, до того, з чим не підійде, то він знайде, як посміятися. Насправді, зайняті хлопці дійсно цілий день готують трактори в бій, як то кажуть. І я так по розмові нібито чую, що нібито, як би то, навіть і планують уже до кінця тижня йти в горанку і в сівбу. Так, а ми, значить, бігали сьогодні за поросятами, перегнали їх. Перегнали, що вони тут? Тут вони чухають себе класно. <laughs> Коли такої дають хропака, повитягувалися, тут більше сонечка, от, їм вже вільніше. Ну, а звідси, відповідно, вже все вичищаю, вивожу. У нас звільнилася кліточка. Ось тут, значить, де були свині. От, ось ці, які теж перегнали замість тих сюди. Оце таке, знаєте, сьогодні. Ганяли, одним словом, свинями туди-сюди. Перегнали. Клітка просохне, і вона буде, насправді, от бачите, є, <laughs> є, буде, що туди дасть Бог закривати. От, оце, надіюся на них. На одну, на другу.
На третю. От. Буде все добре, то щось вони поприводять. І під цею теж качечки. От. Ну, наперед не загадую, тому що не дуже вийшло з курами, але на каченіх зараз оце все, все, що сидить, майже все сидить на каченіх. От. То як буде все добре, то десь їх потрібно буде каченят дівати на ніч, тому що, ну, в хліві точно всі разом не будуть. Кох наш <laughs> вилітає аж туди до голубів і такий серйозний, що вам не передати. А ну тихо, тихо, ша. Курка ще закрита, бійцівська тут, тому що ще квоктала. Ай, треба тікати звідси. Фазанчики он на сонечку тепленько. Бачите, якої викупуються в піску? Якраз е, так від скла прогрілося. Гарнесенько порозгрібали. Он, <laughs> красавчик своїм хвостом замітає все. Я собі в пісочку. Архипчик он і той на сонечку ліг. Напасся. Дівчата десь йому качанчиків туди носили. <laughs> Цікаво так, я не бачила, щоб він лежав на вулиці. <laughs> Дивіться, як собі лежить, відпочиває. Парничок класно запотівший. Температура дивилася на сьогоднішній день була більше двадцяти. Хочу сказати, що ну, сходить. Сходить те, що не сходило, сходи з'являються. Потім ще детальніше зупинюся. А сьогодні ще поки сонечко не заходить, планую висадити цибульку. Купила ще трішки цибульки, небагато, тому що на зиму посаджено є, я так думаю, що взагалі достатньо є. От. Але таки ще, таки ще взяла кілограмчик, то планую ось так ще вздовж рядок прогнати. І оце, якщо вже я її висаджу, то з цибулею, з часником по цьому у мене буде уже все. Так, значить, ось об'єм моєї роботи. Це ще цибулька лишалася трішки було в мене, лишилося. Потрібно висадити. Ну, тут вже потрібно буде перебирати, звичайно, яка, а це ось ще куплена. І оце, як я її сьогодні висаджу, то уже з цибулями, з часниками у мене справа буде закінчена. Залишиться тільки просапати, не знаю, чи я сьогодні встигну. Якщо встигну, то значить я ще посажу. От, і ще просапаю цю, що вже посаджена.
Так, ну що, посадила я рядок швидко. Мені сподобався, звичайно, спосіб, який я бачила в інтернеті, через трубочку йти кидати, щоб зайвий раз не нагинатися. От. Ну, але то таке, то які об'єми люди садять, то звичайно. А так пішла до хлопців, <laughs> хлопці кажуть, немає тобі такої трубочки, мусила саджати старим методом, до якого ми усі звикли. Росте і так, і ще не стільки в нас його садиться, як, як садять люди, тому все. Е, можна сказати, що тут у мене посадки закінчилися. Час є, сонечко ще не закотилося за обрій. От, тому зараз швиденько ще і е, просапаю е, вологу, як то кажуть, закрити, повітря дати доступ. От, е, бур'янці не так швидко піднімуться. Тому поїхали далі. Ну, ось, у нас красота. А ще коли Іванко мені поміг. Іванко, стомився?
Та.
Стомився. Бачиш, сонечко сідає.
Час робити їсти, яйця мені треба зараз.
Час робити їсти. Кому що, Іванкові яйця? Пішла шукати.
Або гріночки, або омлетик.
Добренько.
Подожди, мама, зніми мене.
Знімаю.
Дай ручку, дай ручку і ма. Всім пока!
О, привіт, Чингісхан з качкою. Хочу сказати, що хоч і день теплий, але на ніч все рівно ще розпалюємо, тому прийшла по дрова. О, хоч і вечір пізній, але в хаті димиться зараз, дух піде, вночі буде тепленько. Свинтусам на ніч качани та ще якихось помий.
Кури позаходили, посідали, цесарки теж, одної де ж нема, де на горісі. Он так, одна не зайшла, причепилася вже на горіхові, то там вже і заночує. А цим нам спокій і не снився. І ще до ночі. А я вже в хату, так? Юрасик?
Дуйчик дує, дойчик валить.
Да, давайте, дуйте, готуйтеся. <laughs> Все, спокійної ночки.